Добрий день. Я прийшла сюди сказати кілька слів про законопроект двадцять два сімдесят три, який регулює виплати дивідендів в акціонерних товариствах. Тобто, який так і називається, про акціонерні товариства. Це зміни до, до закону. Це урядовий законопроект, хочу на цьому наголосити, саме на тому, що він урядовий. Також хочу наголосити на тому, що фракція Народного фронту однозначно його підтримує. Взагалі хочу сказати, що ця редакція закону про акціонерні товариства, вона насправді навіть, можна сказати, ідеальна. Вона дуже добре виписана і, до речі, в роботі над цим законом приймали участь всі фракції коаліції. Дуже активно, насправді, вони приймали участь, і тому закон вийшов, ну, насправді, то, що зараз подається на голосування Верховної Ради, це ідеальний варіант. І тому позиція Народного фронту однозначно його підтримати. В чому зараз склалася проблема? В тому, що цей закон не пройшов комітет. Але хочу зробити заяву, причому я сподіваюся, що ця заява буде максимально розповсюджена, що сьогодні о п'ятнадцятій годині буде засідання профільного комітету, і я дуже прошу журналістів відвідати це засідання і проконтролювати, як цей законопроект буде проходити комітет. І тому я надзвичайно зацікавлена в тому, що в найближчий розгляд Верховною Радою цей законопроект був винесений і був проголосований. І знов-таки я гарантую, що фракція Народного фронту буде його підтримувати. Тепер ще важливе питання. Чому, знову-таки, багато питань, чому це питання ми настільки затягнули? Є одна хороша новина, одна погана. Хороша новина полягає в тому, що, звичайно, цей законопроект урегульовує виплати дивідендів Укрнафтою, і певні особи в цьому не зацікавлені. Скажімо так, проходження цього законопроекту не зацікавлені певні олігархи, скажімо грубо. Але хороша новина в тому, що олігархи зараз не мають більшості Верховної Ради. Погана новина в тому, що, на жаль, вони мають можливість маніпулювати. Насправді люди, депутати, які виступають проти проходження цього закону, не публічно, до речі, виступають, присутні у всіх фракціях, і ми вже бачимо кілька місяців маніпуляцій навколо цього законопроекту. Спочатку ми проголосували за недолугу редакцію відповідного законопроекту. Другий раз потрібні поправки були винесені в кінці засідання п'ятничного, коли просто не було депутатів на місцях. Народний фронт, наприклад, голосував одноголосно, але в нас не було практично половини складу фракції. Тому так, ці маніпуляції є, я повинна це визнати, але знов-таки, якщо ситуація під контролем громадськості, якщо вона в публічній площині, то ці маніпуляції можна звести до мінімуму. Тому зараз я вийшла перед вами, оголошую, що сьогодні о п'ятнадцятій годині засідання комітету. Будь ласка, підтримуйте якраз оце от прозоре публічне проходження цього законопроекту, щоб ми унебезпечились від маніпуляцій. Дуже вам дякую за увагу.
Уточнення, будь ласка, цей законопроект про Укрнафту комітет вже розглядав?
Це законопроект не про Укрнафту, це комітет, це законопроект про акціонерні товариства, який регламентує однакові умови для е, організації всіх форм власності, і також він регламентує виплату дивідендів. Зокрема, під дію цього законопроекту потрапляє і Укрнафта.
Дуже дякуємо. Запитання? Запитань немає.
Питання?
Чи є запитання, будь ласка? Ні, запитань немає.
Дякую.
Дуже дякуємо за інформацію.